Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі. Хотілося поговорити, чому стабілізатор став таким звичним і необхідним для нашого повсякденного життя. У кожного з нас був досвід, коли вдома або в офісі мерехтіли лампочки або різко зникало світло, а через секунду знову вмикалося. Це сигнали, що у вашій мережі живлення нестабільна напруга. Не секрет, що в Україні зношена енергетична інфраструктура, а удари по енергосистемі після повномасштабного вторгнення зробили цю проблему ще гострішою. Допустимі показники напруги для сучасних електричних пристроїв 195-250 вольт, а високочутлива техніка з великою кількістю електричних компонентів вимагає більш стабільної напруги в 220-230 вольт з мінімальними відхиленнями. Перепади напруги, які в наших мережах коливаються в середньому від 150 до 280 вольт, виводять з ладу техніку. Горять запобіжники та електронні плати, виходять з ладу двигуни, компресори та блоки живлення, а це незаплановані й досить серйозні витрати на ремонт або заміну техніки. Не піддавайте себе зайвим стресам, купіть стабілізатор напруги. Сьогодні на ринку можна знайти безліч різних моделей стабілізаторів. При всьому цьому різноманітті складно визначити, яке обладнання краще вибирати для нестабільних українських мереж. І тут ми підійшли до новинки від LogicPower – інверторні стабілізатори напруги. Це суперсучасна і високотехнологічна техніка, здатна ефективно розв'язати проблему перепадів напруги в мережі. Розглянемо, чим інверторні моделі відрізняються від інших типів стабілізаторів. Робота інверторного стабілізатора побудована за принципом подвійного перетворення. Пристрій спочатку перетворює змінний струм у постійний, а потім постійний у змінний. Що це дає користувачеві? Ми маємо на виході 220-230 вольт з відхиленням не більше 3% за критичних коливань напруги в мережі. За умови невеликих коливань відхилення вихідної напруги становить до 1%. Вихідна напруга має ідеальну синусоїду, що вкрай важливо для чутливих пристроїв, таких як котли опалення, медичне, лабораторне та вимірювальне обладнання. Важливо розуміти, що за різного діапазону вхідних напруг стабілізатор має різний коефіцієнт корисних дій. У звичайному режимі роботи від 165 до 310 вольт це 100%. У критичних ситуаціях при падінні напруги до 135 вольт це 80%, а при падінні напруги до 90 вольт це 60%. При цьому коефіцієнт корисних дій значно вищий, ніж у інших типів стабілізаторів, які мають менший діапазон вихідної напруги. Як правило, це від 160 до 280 вольт. Ще однією перевагою інверторного стабілізатора перед іншими аналогами є швидкість реакції пристрою. Точніше буде сказати, що у пристроїв такого типу відсутній параметр час стабілізації. Інші типи стабілізаторів реагують на стрибки напруги протягом 1-2 секунд. Інверторний стабілізує миттєво і непомітно для підключеного обладнання онлайн. Ця функція гарантує, що ваша техніка буде надійно захищена навіть від короткочасних стрибків.
Це можливо завдяки додаванню в пристрій буферного конденсатора. Він призначений для згладжування сигналу і передачі накопиченої енергії при різких скачках напруги. Причому конденсатор має необхідну ємність, щоб живити навантаження до 200 мілісекунд. Таким чином, інверторний стабілізатор – найефективніше рішення для захисту побутової, офісної, виробничої та іншої техніки. Ви не будете турбуватися, що пристрій не спрацює під час глибоких падінь і різких стрибків напруги в мережі. Компанія LogicPower представляє лінійку інверторних стабілізаторів LP-W-IS. У всіх моделей цієї серії стабілізаторів є багато спільних параметрів. Номінальна вхідна напруга 220 вольт, допустимий діапазон вхідної напруги мережі 90-310 вольт, номінальна частота вхідної напруги 50 Гц, діапазон частоти вхідної напруги 43-57 Гц. А відмінністю буде максимальна потужність пристроїв, що підключається. Усю лінійку можна умовно розділити на дві групи. Перша група підходить для одного пристрою або для невеликої групи низькоенергоємних пристроїв. Найчастіше такі стабілізатори використовують для збереження домашніх приладів. LP-W-IS 1000 має максимальну потужність 800 Вт. Такий пристрій підійде для стабілізації напруги для більшості низькоенергоємних побутових приладів, наприклад, для газового котла, але не підійде для потужного енергоспоживання, кондиціонерів або великих холодильників. LP-W-IS 1500 має максимальну потужність 1125 Вт. Ця модель дасть змогу під'єднати фактично будь-який побутовий прилад або кілька низькоенергоємних, наприклад, домашній кінотеатр. LP-W-IS 2000 має максимальну потужність 1500 Вт. Цього пристрою вистачить на забезпечення більшості холодильників. Друга група вже підійде для більшості побутових пристроїв або групи пристроїв, а також для медичного та лабораторного обладнання, адже максимальна напруга для них становить понад 2 кВт. LP-W IS 2500 має максимальну потужність 2000 Вт, і ця модель підійде для морозильної камери. LP-W IS 3500 має максимальну потужність 2750 Вт. Ця модель впорається зі стабілізацією напруги як для потужних побутових приладів, так і для різноманітного обладнання для бізнесу. LP-W IS 5000 має максимальну потужність 4150 Вт і на сьогодні є найпотужнішою моделлю інверторного стабілізатора LogicPower. Загалом кожний пристрій здатен стабілізувати енергію для кількох пристроїв одночасно, але перевищувати максимальну потужність моделі вкрай небажано. За допомогою у виборі стабілізатора ви завжди можете звернутися до технічних фахівців LogicPower. І звісно, поговоримо про зовнішній вигляд та основні параметри, які пристрої виводять на екран. Пристрої цієї серії мають настійний спосіб кріплення, а на лицьовій стороні розташовується екран з інформацією про стан роботи стабілізатора, а також основних параметрів роботи, величина вхідної та вихідної напруги, відсоток завантаження пристрою, навантаження на пристрій у ватах.
Пристрій попередить вас про перевищення допустимого навантаження, перегрів або вихід вхідної напруги за рамки допустимих значень. Вартість техніки та обладнання часто сильно перевищує вартість стабілізатора, тому ми категорично не рекомендуємо ризикувати дорогою технікою. Підіб'ємо підсумки. Лінійка продукції LP-W-IS від LogicPower призначена для стабілізації живлення чутливого обладнання, медичних і побутових пристроїв, а також є важливим елементом у системі захисту вашого дорогого обладнання. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новинки та корисні поради, а також не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі. LogicPower – завжди стабільне живлення.